Хочу сьогодні показати, які принципи обрізки старих персиків, особливо коли крона запущена, ви з самого початку не формували його за якоюсь системою, а просто посадили і виросло, що виросло. Перед нами персик сорту Red Heaven 2016 року посадки, тобто йому вже 9 років. І як ми бачимо, у нас тут і не веретено, і не чаша, а ось такий напіввіник, незрозуміло що. Чому так трапляється? Тому що коли це дерево було посаджене, кілька перших років до нього фактично ніхто не підходив, ніхто його не обрізав. І я вже розповідав раніше, що у персика є дуже серйозна проблема. Якщо ви його посадили, от молодий з гілочками, то найбільшу силу роста навесні отримають найвищі гілки, ті, що знаходяться біля верхівочки у нас. І формується ось така подоба віника, а всі гілки, які знаходились нижче, вони поступово втрачають живлення, висихають і відмирають. І якщо ви, скажімо так, допустили вже таку помилку, то виправити її, на жаль, буде неможливо. Але з таким деревом все одно можна працювати, можна отримувати з нього повноцінні врожаї. Звісно, форма буде незвична крони, з чимось доведеться миритися, але все можна на нашу користь все одно виправити. Одразу на рахунок термінів обрізки. Для новачків, звісно, буде зручніше обрізати по рожевому бутону, тому що тоді у нас буде чітко видно, де брунька у нас плодова, де брунька ростова. У персика так буває, що на гілочці, от ми можемо подивитися, ось тут ми вже бачимо, що з країв набрякло дві плодових брунючки, а в центрі там є ростова. Але так не завжди. Може бути тут і одна, і дві, і три просто плодових без ростової. І якщо у вас немає достатнього досвіду в обрізці, ви можете почекати. До того ж, в північних регіонах це дає такий, скажімо, додатковий трошки страхуючий ефект від можливих зворотніх морозів, тому що чим раніше ви його обрізали, тим швидше ось ця вся сила росту йде вже на обрізану крону, і вегетація трошечки пришвидшується. На півдні ми цього не боїмося, ріжемо, коли нам зручно, тому показую, як є. Найперше, з чого ми починаємо? Підійшли до дерева, темний ліс, нічого не зрозуміло, що вирізати, що залишати. Ну, що ще можна сказати? У персика зазвичай вирізається 90% минулорічних приростів. У нього просто величезна кількість гілок, яка нам не потрібна в цьому році. Ось такі усякі тонкі, слабкі, з яких толку не буде. Найкращі гілочки для плодоношення – це от від от такого діаметру і трохи більше. Тобто, щоб вони були з товщиною з олівець і більше в діаметрі. Це найкращі гілки. І вони ж до того мають бути розташовані під кутом 45-60 градусів. Тобто от приблизно отакі от гілочки.
Все, що не підпадає під цей параметр, починаємо вирізати. Те, що росте у нас вниз, спочатку видаляємо. Отакі от, те, що росте вниз, все сміливо вирізаєте, викидаєте. Видалили те, що росте вниз. Далі дивимось те, що у нас росте прямо горизонтально. Такі гілки теж треба видаляти. Чому? Здавалось би, от ми її можемо обрізати, тут у нас нормально пагін росте, але під вагою врожаю гілочка все одно нахилиться, і ця горизонтальна гілка перетвориться також ось таку, от, що росте вниз. Вона нам не потрібна. Їх всі також одразу видаляємо. Останній ворог нашої крони – це вертикальні жирові пагони. Можна побачити ось тут його приклад, він уже був підрізаний, але це був дуже великий, товстий, бачите, пагін, більше 1 метра довжиною, який швидко перебирає на себе сокорух, і ось тій усій частині гілці його не вистачає. Да, тут формуються класні плодові бруньки, але він дуже швидко буде створювати затінення, і крона буде тікати на периферію. За пару років залишення ось таких пагонів наша крона VYROSTE просто на кілька метрів в висоту, і таке дерево буде неможливо обслуговувати. Тому їх видаляємо повністю. І нагадую, що гілки на персику видаляються з залишенням невеликих пеньочків. Коли ви щось ріжете, то залишайте невеликий пеньочок, тому що іде потім опробковіння, бачите, тут були якісь маленькі тоненькі гілочки, іде опробковіння, і якщо різати під саму крону, під сам стовбур, то це пробковіння буде частково заходити в нашу гілку. І це буде погіршувати майбутній сокорух через неї. І якщо це у нас десь ось тут в важливих наших частинах, то це напряму буде впливати на тривалість життя нашого дерева. Як ми працюємо далі? Ми вже бачимо, що у нас є кілька гілочок достатньо таких якісних для збору врожаю нашого. І їх ми, власне, і будемо залишати. Залишаємо їх на 6, 8, ну максимум до 10 плодових бруньок. От рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, наприклад. І на якусь зовнішню бруньку відрізаємо. Ось у нас один пагін для плодоношення. Так само відрізаємо ще один пагін для плодоношення. І можете повірити, що для ось цієї частини, ну, можна залишити ще ось так, от, наприклад. Ось цих от трьох пагонів їх буде більш ніж достатньо, тому що тут у нас також може бути не один, а два персика. І загалом, коли ви залишаєте менше бруньок, ви отримаєте все одно ту саму вагу врожаю, але ви отримаєте персики значно крупніші, оскільки це Red Heaven, то тут персики можуть бути і 250 грам кожен. І от порахувати, це у нас тут 6 кілограм буквально з ось цих трьох гілочок. По-перше, вони навантажать гілку, по-друге, це будуть великі, красиві, смачні персики.
І для них в пару що нам потрібно залишити? Якщо ми ось так от обріжемо просто все, що залишилось, не потрібне, то на наступний рік у нас крона, вона вже на ось цю частину мінімум виросте. У нас тут виросте ще якийсь пагін, ми виріжемо. І так з року в рік наша крона буде тікати по сторонам. Тому ми використовуємо принцип плодової пари, як на винограді. Пагін плодоношення і в основі цього пагона коротенький пагінець заміщення на одну-дві бруньки під зручними кутами. Ми дивимося, що у нас максимально підходить. Можемо в ідеалі, звісно, знайти десь цей пагін заміщення ближче до нашого центрального провідника, ближче туди до крони, щоб на наступний рік у нас тут були пагони плодоношення, а цей рукав ми видалили. І ми подивимось, чи у нас тут підійде щось. В принципі, можна ось так от зробити. Я вже бачу, що, до прикладу, можна вирізати ось на ось цю брунючку. І у нас тут достатньо непоганий кут. Тобто, скоріш за все, почне рости якось ось так от гілочка. Покажу. Ось ця брунька. Тобто у нас ось тут почне рости гілка не дуже під горизонтальним кутом, видно, що вона ось так розташована. І ми на наступний рік можемо ось так обрізати. Але ми не будемо робити ставку на одну бруньку. Зріжемо ще, до прикладу, на ось цю брунючку. Вона буде більш вертикальна, але подивимось, краще, щоб був додатковий запас. Зайве видаляємо. І, до прикладу, ось тут іще обріжемо на оцю брунючку. Гілочка ось так трошки нахилиться, почне тут щось рости. Вона нам потрібна тільки на випадок, якщо тут ми не доб'ємося нормальної заміни. Все, зайве ми все видалили. Ось ці всякі пеньочки, все це сміття тоненьке ми видаляємо. І ось що ми отримали. Три плодових гілочки нормального діаметру, під нормальними кутами, пару бруньок заміщення і більше тут нічого не потрібно. Результат ми, звісно, також покажемо, і ви всі в цьому впевнитесь. Ну, я думаю, хто за нами давно слідкує, той і так бачив, які тут результати. Ще на прикладі ось цієї частини дерева покажемо, так би мовити, закріпити результат. Я одразу бачу, де у мене тут гарні плодові гілочки. От у мене одна гілочка буде, друга гілочка і третя гілочка. Скоріш за все, ось це буде наша основа. Можливо, щось додаткове ми зараз залишимо. Ось цю дуже вертикально прибираємо однозначно. Трошки я тут вже підрізав те, що вниз росло. Ну, можна ще ось цю залишити, її тут нахилить, але просто піде під видалення вся ця частина гілки. Це ми сформували. Тепер дивимося, що у нас може бути по заміщенню. Бажано так, щоб трошечки крону нашу притиснити до центру дерева. Можна ось тут обрізати. Ось тут у нас є така гарна брунючка. Я думаю, що вона непогано спрацює в цьому плані. Зайве видаляємо.
Те, що ось тут, можливо, навіть ось так от якийсь ми залишимо такий пагінець з ось такою брунькою. Можливо, тут щось VYROSTE, ми в цьому місці видалимо. Це ми точно видаляємо. І ось тут бажано б сформувати заміщення. Ну, на жаль, нічого ось тут ближче в нас немає, хіба що ось цей пагін використати якось приблизно ось так, щоб звідси в нас росла брунька. Нехай на всякий випадок воно залишається. Зайве видаляємо, видаляємо, видаляємо. Ну і ось це видаляємо. Ось, в принципі, тут сформовано. Переходимо сюди. Можна, мабуть, залишити трошечки тут ще кілька додаткових плодів. Тут у нас гілочка міцна, все витримає. Так, і по заміщенню, ну, мабуть, це нам не підійде. Хіба що якось ось так, ось тут почне рости пагін, і ми йому ще проведемо літні операції. Якщо він буде дуже вертикальний, ми навіть можемо його трошки відігнути, мотузкою сюди прив'язати і зробити йому потрібний напрямок, щоб у нас точно було якесь заміщення, щоб крона у нас не розросталася дуже в сторони. Або ж якщо так не буде, то використаємо це, або тут десь якась брунячка 100% прокинеться, почне рости, і використаємо її. Вертикально це все видаляємо. Можна тут ось так ще залишити. Хтось скаже, залишилась одна лиса деревина і гілок немає. А я скажу, що гілки нам і не потрібні, нам потрібні плоди. Тому ми в першу чергу працюємо на плоди, працюємо на здоров'я дерева. Отакі їжаки нам не потрібні. Ось це все, це розплідник хвороб, це забирає живлення. У нас тут у цього дерева навіть поливу немає, і воно себе прекрасно почуває. Уже скільки йому років, я його вичухав, виходив, воно вже не хворіє і дає прекрасні великі персики. Це саме завдяки тому, що я не боюся обрізати і вирізаю ось це усе сміття.
І найголовніше, ми не вирощуємо деревину.
Ми вирощуємо плоди. Ось такий результат. Як бачите, тут 90% просто усього зрізано. Я навіть порахував, тут приблизно 50 плодових пагонів. Якщо ми на кожному залишимо 4 персика, це 200 персиків. От уявіть, навіть якщо він буде 200 грам, це вже 40 кілограм. Я вважаю, що для такого дерева це більш ніж, особливо якщо воно не поливається в важких умовах, з засоленим ґрунтом, без додавання добрив. Більше нам і не потрібно.